Добрий день, друзі та колеги. Я Максим Короленко, бізнес-школа МІМ Київ. Пропонуємо вам короткий екскурс в дисципліну під назвою «Поведінка споживача». Зокрема, хочу звернути увагу на зміни, які викликала наша сьогоденна реальність, перспективи, які відкриваються, і запропонувати вашій увазі один з ефективних інструментів, який, впевнений, зможе допомогти вам розуміти вашого споживача краще. Отже, почну з загальновідомого, певно, моменту, що ціна вже не є, вже достатньо давно не є ключовим або ж, принаймні, основним і єдиним фактором впливу на поведінку споживача. Звісно річ, що ціна залишається дуже впливовим елементом, і в деяких випадках вона дійсно і визначає, є визначальним. Але все більше і більше, в більшій і більшій кількості сфер додається такий аспект, як цінність, що можна в певному сенсі назвати вимогою до якості, але цей елемент еволюціонує далі, тобто цінність вашого рішення проблем або запитів і потреб споживача, його, як я вже зазначав, якість і набір характеристик, які б відображали в собі або навіть перевищували очікування споживача від досвіду споживання продукту або послуги. І сюди входить такий елемент, як цінності. Я хочу зараз звернутися до базової моделі Котлера по рівнях продукту, там де їх відображено три рівні. Основний продукт, actual product, ну, тобто core product, основний продукт, actual product, безпосередньо продукт і augmented product, доповнений продукт. Отже, якщо ми беремо приклад дрілі, так, ми продаємо не дріль, ми продаємо дірки. Так, інструмент – це є актуальний продукт безпосередньо, це є втіленням рішення, яке відповідає на основний запит, core need, так, основна потреба споживача. І Дріль є відповіддю на цей запит, і вона має певні свої характеристики, які відрізняють її від інших пропозицій на ринку. І тут вона дійсно є, тут базові, основні, основний рівень цінностей як відповіді на вимоги споживача. А от наступний рівень, Augmented Product, тобто доповнений продукт, це все, що є більше, ніж сам продукт. Це там, де ми намагаємося дати трохи більше, там, де сам споживач диктує нам, що більше йому треба дати. І сюди зазвичай відноситься, звісно ж, додатковий продукт, наприклад, або те, на чому я хочу зосередитись сьогодні, це цінності, відповідність певній філософії споживача або соціальній філософії, або ж психології, з якого боку ви хочете на це подивитись. І це легше зрозуміти, якщо звернути увагу з самого початку на європейського або американського споживача. Там, де вони пішли по цьому еволюційному шляху швидше, аніж ми. Ми дещо донедавна, ми дещо пасли задніх, можна так сказати, в розвитку нашого попиту. А саме, наприклад, на прикладі цінностей ми всі чудово знаємо вимоги до екологічності продукту або послуги, вимоги там, до расової єдності, так, рівня відповідності вимогам суспільства і так далі. Ці тренди в Україні не мали такого поширення. У нас свої запити на цінності і так далі. Тобто, наприклад, та ж екологія, звісно, мала велику роль в українському суспільстві і має, але не таку велику, щоб в більшості випадків перемагати над ціною під час прийняття рішення. І <clears throat> ми в цьому сенсі йшли, якщо кількісно дивитись, так, просто дещо повільніше, аніж Штати, Європа і так далі. Але от зараз все змінилось. З моменту вторгнення Росії в Україну нас всіх об'єднали, об'єднали спільні цінності, які є загальновідомими, загальнозрозумілими. І Вони набагато потужніші, адже мають очевиднішу ціль, вони не є ефемерними, вони є дуже визначеними. І це є величезним поштовхом вперед і на шляху розвитку поведінки споживача, і ми маємо до цього бути готовими як бізнес. Про що я говорю? Наприклад, давайте подивимось на медіаконтент. Як змінився попит музики тої ж. Так? Тобто, якщо певний час назад можна було ще дискутувати на тему, що квоти впливають на кількість і рівні споживання українського контенту або російського, якщо там збільшили українські квоти, тут штучне таке вплив, певний штучний вплив на е, попит. Сьогодні ці аргументи вже не ліквідні. Сьогодні ми розуміємо, що це запит суспільства слухати українське, і це рішення суспільства відмовитися від російського. Це відбувається на рівні цінностей. Тут зміна смаків відбувається, та, музичного смаку, музичного вибору на рівні власного вибору кожного споживача. І те ж саме стосується фізичного продукту, звісно ж. Український споживач надасть перевагу українському продукту набагато частіше зараз, аніж раніше. Це, звісно ж, підживлене ось цим підйомом патріотизму, який наразі і формує цей суспільний запит на все українське і надає перевагу, ну, українському виробнику, зокрема. <clears throat> Це також може використовуватись і імпортером, який підтримує ті ж самі цінності. Так, вони не є українським продуктом, але вони, наприклад, донатять і декларують, так, те, що вони донатять на З С У, вони, власне, займаються волонтерством і так далі, і таке інше. Це також відповідність, вони намагаються відповідати суспільному запиту цінностей. Адже якщо ми матимемо, поставимо на терез, на шальки терезів двох виробників, <clears throat> і один з яких не відповідає жодному, він просто каже, ось ми продаємо і продаємо, а поряд у вас є продукт, який дотичний до боротьби національної, то, звісно ж, ми знаємо, кому надасть перевагу більшість. А, і це стосується не тільки українського ринку. А, це стосується також і наших експортерів. Україна стала брендом.
світовим брендом. Це бренд незламності, звитяги, звісно ж, стійкості. І Україна на великому контрасті навіть це відіграється, тому що раніше ми не були настільки відомими. І зараз, купляючи щось українське, закордонний споживач стає дотичним в певному сенсі, в певному психологічному сенсі, дотичним до України. І, звісно, це в різному ступені стосується різних сфер діяльності, сфер виробництва. І тут ви маєте вже калібрувати цей аспект стосовно того, як близько ви знаходитесь до споживача через свій продукт, і як вам краще це подати. Але ви маєте усвідомлювати, що цей аспект важливий, він відіграє свою роль, і його варто використовувати для привернення уваги і взагалі для початку діалогу з вашим споживачем, якщо ви тільки виходите. Тобто бренд Україна дуже потужний, і він привертає увагу на базовому рівні саме цінностей, адже це ототожнення всього, що надихає людину в цілому. І що важливо теж зазначити, це те, що тренд на українському ринку не є тимчасовим. Він буде, це ми встигаємо і вже переганяємо по важливості цінностей в складовій продукту. Ми вже в певному сенсі переганяємо наших закордонних партнерів і союзників. І в подальшому це залишиться, цей, цей пошук не тільки ціни і якості, а ще й цінності стане ще важливішим. Він просто стане час, невід'ємною часткою нашого побуту. І це стосується не тільки патріотизму. Це стосується різних елементів. Це може, знову ж таки, стати екологія на тлі відновлення країни. Після перемоги наш світ стане ширше. І він стане, звісно, і ринок стане ширше, і запити споживача стануть ширшими. І що тут треба усвідомлювати, що вони розширюватимуть, розширюватимуться саме в цій парадигмі, парадигмі цінностей. Про них не можна забувати, не можна відкочуватись назад виключно на ціну і намагатись там конкурувати тільки ціною. Запит вже є ширшим, ми, наш ринок вже до цього прийшов.
Ем, логічним буде питання, як практично з цим справлятись, і я пропоную для цього модель, яка називається Value Canvas, або ж холст цінностей від Алекса Остервальдера. Це швейцарський дослідник, в нього команда, з якою вони розробили ряд моделей. Зокрема, я хочу звернути вашу увагу на Canvas, який працює достатньо простим способом, але дуже ефективний, якщо його використовувати належним чином. Отже, на одній стороні канвасу ми маємо модель, з якої складається цінність продукту та цінність, яку шукає споживач. Вона складається з трьох складових за їх версією, а саме завдання, яке продукт має виконати, болі, які клієнт або споживач хоче уникнути, і вигоди, які він хоче набути, вигоди, які він хоче отримати, додаткові вигоди. І віддзеркалення цього має бути, відбутись у вашому продукті. За тією ж схемою ми знаходимо відповіді, якщо поставитись до цих описів як до завдання або задачі, або запиту, ми відповідаємо на них в нашому продукті. Це нам дає розуміння того, чим має бути продукт. Це як фундамент для того, з чого його складати. Візьмемо за приклад дріль, про яку ми щойно говорили. І е, ми розуміємо, задачі у дрілі робити дірки. Та ми беремо дуже простий приклад, не так багато часу, звісно, задач у продукту та послуги може і мусить бути більше. Чим більше ви деталей сюди додасте, тим ретельнішим буде підхід. Але ми розуміємо, задача – це робити дірки. Болі, знов-таки беремо одну для простоти прикладу, ламаються. Дріль ламається, інструмент ламається. Це біль. Не хочеться переживати біль витрачених грошей і просто в нікуди, коли інструмент щойно куплений, вже зламався. І додаткові переваги, ось тут місце для цінностей. Тобто ось ці бонуси, задоволення, так, додаткове, яке йде не в категорії базової задачі, яку цей інструмент має виконати, і не задоволення болі, а ні, це щось екстра, це щось, що задовольняє нас більше.
І ось тут у нас лежать цінності. І тепер ми йдемо по прикладах, тобто завдання – це робити дірки, щоб не ламався, і в цінності беремо очевидний запит, тобто ми розуміємо, ми орієнтуємося на український ринок, розуміємо, на патріотизм це буде хороший приклад. І ми розуміємо, що має бути, або якщо ми український виробник, ми вже маємо великий бонус, який ми можемо підсилити тим, що ми донатимо додаткові е- кошти там, або ж там певний відсоток на З С У е- і так далі. Або ж якщо ми імпортер, ми займаємося волонтерською діяльністю, ну, якщо ми хочемо в цьому напрямку додавати цінності. А стосовно болей, ми на болі можемо відповісти тим, що ми робимо або якісніше маємо репутацію, використовуємо репутацію інструменту, який вже, яка напрацьовується роками, і тоді вже ця біль того, що зламає цей інструмент, стає меншою через репутацію якісного інструменту. Або ж ми надаємо, якщо ми ще нові на ринку, ми надаємо розширену гарантію, підтримку техні-, технічну, сервісну і так далі. Тобто намагаємося на це відповісти. І ось ці відповіді ми прописуємо у власному, у протилежній частині канвасу, там, де ми пишемо завдання, чи відповідає на ці задачі наш інструмент. Так, він робить дірки. Біль, дивимось, біль, щоб не ламався. Прикладом, в нас ще немає репутації, тому ми даємо розширену гарантію, строки повернення товару і так далі, або сервіс. А, запит на додаткове щось, що ми уявляємо або розуміємо, що сподобається нашому споживачу, це е, українськість продукту, так, або дотичність до нашої боротьби. Відповідно, ми обираємо ті дії, які ми робимо, або ті аспекти, елементи, якими ми наділяємо цей продукт. І що більше оця відповідність, що ретельніше ви розібрали всі ці три елементи запиту вашого споживача, тим точніше ви будете попадати в його потреби. Я бажаю вам розуміти цінність вашого продукту в якості задоволення потреб споживача і розуміти цінності споживача, окрім безпосередньо продукту, які йдуть далі. І завжди бути успішними в цьому діалозі з вашим клієнтом, розвиватись. Бажаю успіху, бажаю вам спокійного дня. Слава Україні!